Канал Андрій Стойгора пропонує барви пізніх тюльпанів. Весна все більше на літо схожа. Спека стоїть до 30. Ховаються від сонця перехожі, хоча довго чекали цієї пори. Ранні тюльпани вже відцвіли, посипалися додолу їх пелюстки. Пізні тюльпани цвісти почали, подивися на світлинки ці ти. Сімейка зіркоподібних тюльпанів, а поруч росте два запашні. Ось цей надзвичайно гарний, усміхається, мов би весні. А це що, сонечко з неба зійшло? Та ні, це сонцеликий тюльпан, а на цей запашний натхнення найшло, поважний, немов справжній пан. У жовтогарячого, мов кров виступає, з пелюсток назовні нерівномірно, а ось цей бусковий, немов труба грає, і так ось, і ось так, поводить себе манірно. Червоний з жовтим і зірочкою посередині, пелюсткою вбік показує, мов дороговказ, на цей кучерявий, що виріс собі нині, для всіх інших для прикладу, на показ. Ось тут сімейка тюльпанів не дуже дивні, мов танок затівають на грядці, межи конвалії, що також цвітуть нині і не мають нічого більше на гатці. Пахучі і повні тюльпани ось ці, запахом й формою на троянди так схожі. Вони надзвичайні, вони молодці, милуються ними завжди всі перехожі. І напослідок ось ці три тюльпани, що барвами своїми так виграють. Вельми гарні і славні квіти тюльпани, вони радість і насолоду дорослим і дітям дають. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.